Доброго дня, любі друзі. Сьогодні у нас 2 серпня. Полтавська область, Кременчуцький район. З вами знову Сергій Манжуков. Хочу представити вашій увазі такий цікавий сорт нектарина, як Біг Топ. Не зря він називається Біг, не зря топ. І великий, і топовий. В цьому році він мене дав, в принципі, більш-менш нормальний урожай. А смак в нього просто топовий, тут навіть не поспориш. Мені здається, що вся сімейство топів на вищому рівні. Що хочеться відмітити, якщо я замітив, нектарини повинні зриватися максимально спілими. Максимально в такому ось кольорі. Щоб їх зняти максимальній стиглості. І тоді виходить максимальний смак. Але ось бачите, от я покажу, ось видно, трошки надкушено, це якимись гризунами. І починає він портитися. Там є солод, смак, солодкість. І він починає гнити. Він до максимального смаку не дозріває на дереві. Що дуже жаль. Бо коли я бачу, я зірвав підпорчений, зараз я покажу, все портиться, нектарини, персики, все портиться. Я зараз покажу. Максимальний смак. Ось дивіться, зараз я покажу. Ось є нектарин. Він є. Він вже, ось бачите, надгризаний. Я тут 200% надаю, що смак божественний. Хочете вірте, хочете ні. Сладості тут просто відбавляє. Але якби не ці шкідники, він би ще висів. Скажімо так, гниль починається з пошкодження шкідників. І тоді він починає портитися. Але смак при повному достиганні, це реально топовий нектарин, який стоїть вирощувати вдома. Я не можу зупинитись. Це просто божественний смак. Скажімо, я не перестану наголошувати. Це не той магазинський смак. Це не той зелений невеликий персик, не той Взагалі безпонтовий, я вибачаю за таке слово, малий, дрібний, зелений. Це справжній, визрівший, солодкий нектарин, який має вагу десь близько 200 грам. Може, навіть і більше. Я не важив, та й важити не буду. Хто розуміє, то і так повірить. Хто не повірить так, тому я і з вісами не докажу нічого. Але повірте, це дуже чудовий смак. Причому це в цьому році я його спробував, ось трошки він загрузився. І це реально його перше плодоношення, адекватне, нормальне, коли його можна їсти і ласувати. Ось він трохи портиться, але смак божественний. Так що, кому потрібні живці, хто ще замовляв або буде замовляти, звертайтесь, є живці в наявності. Сортів список є. Хто замовляв, напомніть за себе, будь ласка, може, хто там, де я забув, де що, коли вам відправлять. З вами був Сергій Манжуков, шикардючий, сладючий нектарин Біг Топ, Полтавська область, Кременчуцький район, село Піщане. Біля міста Кременчука, пригород. Так що здоров'я вам і вашим садам. Як завжди, до скорої зустрічі.